Алоха луганчану, з вами Мерпес, і це That's not my neighbor. Ця гра проминула повз мене, коли вона була супер популярна, там якесь оновлення вийшло ніби. Е, зараз вона теж далі трохи є популярна. Але окей, ми затестимо її разочок. Не знаю, мені вона не зайшла, я дивилася трохи по ній. Е, не знаю, ну мені не зайшло, тому я і не хотіла, в принципі, записувати, але думаю, ну давайте попробуємо. В принципі, не погравши, я і не буду знати точно, чи, чи хороша ця гра, чи ні. Е, е, наступний фільм, коротенький фільм, продукція ді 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 з повчальними... Йо-моє. Е, привіт, якщо ти дивишся цей фільм, тому що ти новий, ну, типу, сторож, скажімо так, у своїй будівлі. Твоя робота вимагає... Е, ага, знати, коротше, хто доплгеймер. Не знаю, як це перекласти. Як всі знають, доплгеймери мають спроможність трансформуватися в інакших людей, і що ти там не прочитала. Але деякі, ну, занадто добре це вміють робити. Uh, you have big... Ага, ти маєш, ну, увагу приділяти зовнішності твоїх сусідів. І пам'ятай, е, також заповнювати чек-ліст, ну, список для кожного сусіда. Е, ти не можеш пропустити деталь, яка би е, означала смерть тебе і твоїх е, сусідів. Е, ця структура – це твій офіс. Е, ми тобі пояснимо, як вона працює. О, Боже. Е, тут, е, якби, вік... охоронне вікно. Не забувай, е, коротше, обдивлюватися всіх особистостей, які прибудуть. Е, справа ти маєш папки з датою, з інформацією, коротше, про, е, про сусідів. Е, ти заповнюєш список, чек-ліст е, перед тобою. А, щоб заповнити. Е, получай документи з цієї, як скажем, не знаю, дирочки. <laughs> Е, якщо ви, ну, якщо ця особистість не є доплгеймером, то ви, коротше, пускаєте їх за допомогою цих кнопків. Інакше, ви, якщо це є доплгеймер, ви дзвони, ви нажимаєте на екстрену кнопку і дзвоните тридцять три дванадцять, треба запам'ятати. Щоб комунікувати з ді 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 або з інакшими, е, ну, скажімо так, людьми в будівлі, перед, телефон перед вами. Е, ваша робота дуже важлива. Е, впевнися, що ти робиш все правильно, ну, звичайно.
Нарешті, поздоровляємо нового сторожа, будемо називати Генрі. Це була чудова робота, але він був єдиним сторожем в цій зоні, який не вбив, який не помер. Е, до... Яких, кого не вбили до Белгеймера. Будь-як Генрі, але краще. <laughs> А що з ним сталося? Чекайте, це так тяжко, якщо чесно, на ходу перекладати. Окей. О, може. Е, вітаємо і поздоровляємо на новій роботі. Е, як ви можете бачити на цьому фі... на цьому маленькому короткометражному фільмі, що де там я вже не прочитала. Е, будуть, е, кожного дня будуть новий список е, особистості. Я не прочитала! Це можливо, що... А, можливо, що вони цей, коротше, цей. Е, і тих, що немає... Блін. Mark on the... Я вам прикладу. Угу. п'ятдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Я тобі бажаю е, хорош... ну, удачі. Чел, я не знаю! От... Е... А! Коротше, він типу сказав, щоб уважно дивитися. Та я думаю, ви, зро... ви зрозуміли, я думаю, що навряд чи ви дивитесь вперше, як грати цю. Привіт. Привіт. Е... Робертський Пічмен. Йошкін матрошкін. Ти... Та, Робертський Пічмен. Еф нуль два. С... Що це? Ти народився в сімдесят третьому чи... I, I don't get it. Um, I'm a resident of the building, my apartment... Uh, коротше, я, ну, звичайно, жилець цієї. Um, Робертський. А тут час, до речі, йде? Ні, до речі, не йде. Uh, дванадцять, ну, зараз п'ятдесят п'ятий, правда? Well, yes. Він сьогодні є в списку. Але сьогодні не, не сімдесят третій рік. Чи що це? Я не розумію. <laughs> I don't get it. Я ж трошки запуталась. Ну та, ти ж ви ж не перший, та, тако правильно. Лесний Робертський Пічмен. А, це ай ді. Мені здається, ай ді неправильно. А як, до речі, подзвонити? Я знаю, що тут можна подзвонити. Окей. Як вийти? Go back. А, я хочу подзвонити. А, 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 все, I got it. Я зрозуміла. Тут, напевно, писати, та? Ось це. Е, ай ді, о, ай ді number. Боже, який він великий. Ви думаєте, я що, знаю? Звичайно, я сфоткаю. Shoemaker. Shoemaker. Коротше, він взуття робить. Окей. Appearance. Long hair, without eyebrows, big nose, has a goatee. Goatee? I don't know what is it. Чесно. Це, певно, такий галстучок чи що?
Go. A. T. Цапина. А, це борідка! Цапина борідка. Окей, окей, I got it. Um. І номер двадцять шість шістдесят вісім. Ща я подзвоню і провірю. двадцять шість шістдесят вісім. двадцять шість шістдесят. I don't know, я не знаю, я правильно зроблю? Роблю? Як це зробити? I'm sorry. <laughs> Я не знаю, що там. Я... А! Все, це не він! My brother is not home. Is not at home. Тебе є брат? Е, боже, go back. А! Ні, це Робертський, він сказав, чи Альбертський. Я вже, я вже забула. Окей. Е, тож, його брат не дома. Напевно, я не знаю. А, це тяжко. Я не знаю, мене напрягає ось цей. Окей, добре. Та ніби ось це appearance, все це, але що то не цей. My I D. Та, твій I D. Я ніч... Я не бачу, ні, щоб нічого погано. А тоді що це? дванадцять сімдесят три. Що це означає? Um, dude, no. Я не знаю, давайте попробуємо. I don't know. Я, я не шарю в цій грі взагалі. Окей, ну. Коротше, висилаємо агентів до вашої будівлі. Е, почекайте, щоб е, чистильний протокол. Коротше, зробили чистильний протокол, так скажемо. Виконали. О, виконали. Е, це таки правильно, та? Коротше, протокол виконаний, ви можете продовжити свою роботу. Значить, правильно зробила. Чи я просто невинного невинну? Я не знаю. <laughs> Е, добре, next. Ой, good afternoon, та, хорошого дня. Чудовий. Sorry. Е, це випадково було. Мія! Стоун. <laughs> Мія Стоун. Ага. F. А де I D твоє?
Ой, виб... так, вибачте, я забула показати своє I D. Е, жіночка. Що за... Що це таке? Це ж не рік. What the fuck? Напишіть в коментарях. Що це? Я думаю, ви знаєте, я не знаю. Uh, teacher. Мія Стоун. Long hair, small round nose. Тебе small round nose? Тебе small round nose. Тебе не long hair. Не, ой. <laughs> I'm sorry, не то сказала. Е, long... А, я думала шия, це hair. Все правильно. Тебе... Тебе довге, тебе довге. Е, small round, she has freckles. Ти has freckles. Овальне лице. І узкі, ну, по зовнішності все норм. Провіримо I D. сім, вісім, дев'ять, п'ять, шість, чотири, п'ять, два, п'ять, один, один, п'ятнадцять. Що це? Ну, я не розумію, що це означає. п'ятдесят п'ятий рік зараз. Чому це сімдесят восьмий? А, а, все, правильно, вона сказала, як вчитель працювати. Окей. Вона вчитель. О, тебе один, чотири, два, п'ять. Ще подзвоним в її apartment. А, Афтон! <laughs> А, моя fiancée не дома. Вона вернулась? Bye. А я не знаю, ну, типу, блін. Все ніби правильно, але ж мене, мене тривожать ці роки. Чесно. Я тільки не, я не розумію. Напишіть, будь ласка, що це. Давайте пустимо її, давайте подивимось. Appearance I D, entry... Е, о, entry request. А, ну та я подивилась, та entry request. Вона є. Ну, все правильно. Коротше, excellent. Іди. <laughs> Поки що. Головне, що вона мене зараз не вбила. А, а я дуже... Привіт, та, привіт. Яка жіночка. Яка чарівна жіночка. Еленойс. Сверцт. Ага, перший поверх, четверта квартира. Моделлю вона працює. Ось ця ти тут. О, у тебе є... Вона Еленойс. А, в неї є сестра-близнючка, окей. Мені здається, я бачила це, та. Що в неї є. Модель та е, Mole on the left cheek. Left cheek, все правильно. A small pointed nose та slim.
Well, yeah. Long neck. Yes. She has a twin. Yes. Um, твій ай ді. вісім, чотири, п'ять, три, два, три, нуль, чотирнадцять, ай ді правильне. Але що це вісімдесят означає, я не шарю взагалі. Ну, тут повсюди. Мені здається, я там когось не того вбила. <laughs> Окей. І ти на списку, все правильно. еф чотири, еф чотири, все окей. Дзвоним на квартиру, провіряємо останнє. Та напишіть в коментарях, як е, правильно в цю гру грати, бо, ну. Алло, що це таке? Боже, як мене бісить цей... От, от чому я... Це одна із причин, чому я не хотіла починати грати в цю гру. Мене бісить цей телефон. Дуже бісяча штука. I'm sorry. Селена, ну. Та, все, значить, можна пропускати. Все окей. Все, а я так, я вас пропускаю, все, у вас супер. Класно. Excellent. Все, йди. Па-па. <laughs> Я не знаю. Мені здається, я першого вбила даремно. Good afternoon. Good. I'm resident of the building. Ти pilot. Ти третій поверх, третій. Рудбойс. Вау! Стівен Рудбойс. Де твій ай ді? О, ви, ви набридаєте. Зразу показуйте ай ді. шістдесят шостий. А що це означає? Типу дійсний? Чи що? ай ді дійсний до цього року? Чи коли, типу, що? <laughs> Ти на третьому поверсі, правда? Правда. А, чекайте, чек-ліст. Ти є. Так, а ну провіримо, ніби, ніби все, все окей з його зовнішністю. А, так, ні, не, ой, не то, ось. Ось він. А, Стівен Pilot, все правильно. Big nose, wear glasses, short hair, small hat. Ну, все правильно. Ніби. Подзвонимо зразу на квартиру. чотири, два, чотири, два. Що, не буде ніяких доблгеймерів, а? Чи, чи як їх правильно назвати? Дабл... Маклуера Boy speaking. My son is not home. Значить, все нормально. Мені здається, його можна пропускати. Та-та, все, все. Shut up. Окей. Окей. Не знаю, я його пустила. Ой, це... А, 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 ти ні-ні, вона не може бути, бо її сестра була все. Я тут, я вже.
<laughs> I'm sorry. Я навіть перевіряти не буду. Її сестра була вдома, і я впустила її близнючку. То це точно doppelganger. Це повинен бути. Ого, так швидко? Так швидко? Серйозно? Вау, я ж злякалася, вже подумала, мене зараз бити будуть. Що я неправильно зробила. Ну, по суті, не повинно. Ой, господи. Привіт. Е... Який у тебе кла... Ти не тут. Шеф? Ти не entry request. Ой, ось це. I had to leave due to emer... Ага, їй потрібна екстрена, екстрена ситуація на роботі. Ммм, girl, я тобі не вірю. Ось це. Right, а, а, ні, це праве синє. А це ліве с- Ні, це праве с- Це правильно, це праве, це праве синє, ліве зелене, бо це ж відзеркалено. А, Curly hair є, та, she has freckles. My, ой, тут. А, round face. Так, по зовнішності у неї все ок. Нача, нача, нача. Нача Мікаелус. сім, вісім, дев'ять, шість, п'ять, три, шість, шість, п'ятдесят чотири, тринадцять. Окей. А, я тобі зразу подзвоню. Чекайте, я не запам'ятала номер. Я молодець. Go back. <laughs> Go back. Та ніби у неї все правильно, тому я її пропускаю. Ой, я її просто відкрила. Я їй нічого не... Ой. Я забула с... на цих карточках. You know. Hello. Привіт. А де твій request? Чого ви такі забудькуваті? Афтон! Ні, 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 ні. Афтон. Афтон! А чекайте, Афтон? Але він дома. Він дома. М-м, він дома. Бо ми дзвонили до нього вже. Ми до нього дзвонили, я навіть ще раз подзвоню. Чотири. Два. Чотири. Два. Ну, по суті, він вдома, він не повинен тут бути, бо він вдома. Чи це не працює так? Скажіть, що це так працює. Та, все правильно. Я правильно кажу? Not any visitors. Все, правильно. Dude. А, три, три, один, два. Бісить мене цей телефон, телефон, але окей.
Та-та, skip. Все? Давай. Мені здається, я одного вбила просто. А коли це закінчиться? Чи це не закінчиться ніколи? Чи це <laughs> буде вічно? Ой, мама. Привіт. Ангус. Клас. Да. Ну, ти не... Мені здається, було б... Їх треба питатися все, а не зразу дзвонити, але... Добре, наступного разу я провірю все. Так говорить мені це так. Не знаю, поки що... А чому тут рухається, до речі, тріщини? Тріщини рухаються, бачите? Um, привіт. Та, я тебе, тебе знаю, ти дуже популярний в тіктоці. Де твій ай ді? Окей. Мілкмен! О! Франсіс Мосес. Я прийшов з роботи. А, ти у нас, до речі, не на чек-ліст. Е, ось. А, боже. А, Question. Emergency at work. Ага. Я тобі не вірю. Ти на якому живеш? Третій поверх. Друге. А, чотири, один, два, два. Це не він. Так і знала. Ти думав, гімнюк, що? Ти мене... Е, ти що? Обдуриш мене, чи що? My ай ді? А, я думала, щось буде цікаве. А, ні. Не знаю, appearance. Мені цікаво, чи щось не скажуть щось інше. Ммм, my request. Ммм. Dude, ти дома.
Це буде, до речі, продовжитись вічно, бо я не знаю, я вже не витримаю. Так. Супер. Клас. Добре? Дайте мені продовжити. Що буде цікавого? Я буду грати, поки мене не вб'ють. Ой, йоме. Тихо, я злякалась. Ever... Е, колись вам снився цей клоун? Кожної ночі по всьому світу тисячі людей бачать цього клоуна в їхніх снах. Якщо цей клоун появиться в твоїх снах, не грай жодних ігор з ним. Якщо ти хочеш більше інформації, наче... Ні, не хочу. Ем, дякую, I guess. З клоуном не грати, окей. І представ, зараз він зайде сюди. А ні, оце хіпі. А ти не hello. В чому сенс життя е, в всесвіті і всьому іншому? Е, сенс життя. Ти мене таке питаєш, я що тобі філософ? Чому сенс життя? Ну не скажу money. У, cat. Ой. Cats. Це неправильно. Ти йди в сраку. Goodbye. Добре. Якщо у вас, якщо у вас не сенс життя коти, то це ваші проблеми. Я люблю свою кішку. Брета найкраще. Добрий день. Та, ти є. На останнє списку, до речі. Well appearance. Е, ти, де твій ай ді? І покажи request. Боже. Entry request, де він? Я не це хотіла. Ти живеш у нас на другому поверсі перший. Не. Угу. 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 п'ятдесят один, двадцять п'ять, тебе чоловік, окей. Окей, дзвоним, дзвоним. п'ятдесят один, двадцять три. Я сказала двадцять п'ять, певно, так? <laughs> Я випадково. Е, Арнольд. Ага, дружина не дома. Вона повернулась? А, не знаю. Так, ну, е, до речі, appearance в неї ніби все правильно.
шість, дев'ять, вісім, п'ять, два, два, три, чотири, один, один, п'ятдесят, нуль. Все правильно. Цей, окей. Глорія. Глорія Шмідт. А, Banker. Все правильно, ти banker. Appearance, ну, я подзвонила, все правильно. Це все. Я подумаю. Лиш не вбивай мене. Йо-моє. Hello. Hello, ти у нас не, на, не, не наша. Я не, не, не в списку? Має якось бути помилка, я повинна бути в списку. У тебе трошки косоокість, жіночка. Подивись на список знову. Та ні, ти не з'явилась. Маргарет Bubbles, I'm not there. I only eat human food like everyone else. Я тут не щоб їсти інших, я їм тільки людську їжу, як всі інші. Пусти мене, щоб я змогла їсти свої звичайні людські людську трапезу. Окей, Маргарет. Um, де ти живеш? <laughs> Другий поверх, третя квартира. Ну, до речі, косоока і тут. Давай. шістдесят чотири, тридцять один. Дякую. шістдесят чотири, тридцять один. <laughs> Маргарет. Я вже просто мовчки дзвоню. А, прийшла ще одна жіночка, але ж вас нема, все, вже всі закінчилися. Due to emergency. Ага, і потрібна екстрена ситуація. Ти хто? Луїс Стінс. Стілнський, господи, хто такий придумав ім'я? Е, ой-ой. А що це? Ага, один один п'ять два. Все? Кого ти тут обманюєш? Кого ти тут обманюєш, жіночка? Ви що, думаєте, я дурна чи що?